У жовтні депутати міськради відзвітують перед лозівчанами. Інформацію про час і місце проведення таких зустрічей розмістять на офіційному сайті міської ради, повідомив її секретар Сергій Коба. За його словами, оголошення також розклеять біля під'їздів багатоповерхівок та у закладах освіти, де проведуть звіти. Деякі депутати запросили лозівчан на свої зустрічі особисто. Для цього вони завітали до виконкому на нараду з головами квартальних комітетів. Звіти народних обранців щорічні, і на них вони запрошуватимуть різних фахівців. Проводити зустрічі планують увечері.
Громадяни можуть звернутися до депутатів, які закріплені за їхніми округами, щоб завдати їм питання чи звернутися з вирішенням проблем, які не були вирішені протягом цього року. По запитам депутатів було виконано значний обсяг робіт, то я думаю, що депутатам буде що сказати, але ми не будемо зупинятися, тому я звертаюся до громадян, щоб вони йшли на ці збори і розказували про свої проблеми. Чим більше вони будуть звертатися до депутатів, тим швидше ця проблема буде вирішена.